Царівни, королівни. Вони такі прекрасні, царівни й королівни казкових світів. Живучи на високих скляних горах, у піднебесі, на морському дні, у підземних царствах, вони справді поєднують своєю красою, мудрістю і любов'ю триєдиний світ. І по іменах своїх упізнаються, адже ім'я, як ми вже говорили, це наша звукова матриця і індивідуальний код у світобудові. Ім'я Марія в казці зустрічається рідко, але зате як зустрічається. Цар-діва Мар'я Морівна самого Костія тримає на дванадцяти замках. У давньоруських билинах Мар'я Біла Лебідь – володарка могутньої магії. Відомий мотив сибірської казки про Мар'ю Чудівну, що візуально зображена як золотий птах, котрий купається в морських водах. В українських казках її найчастіше називають просто морською царівною. Вона володарка води, дволика як життя. Її друга сутність – це кума, тума або мара. Марія – дарувальниця життя. Вона протистоїть Марі. У народних магічних замовляннях до води згадується ще одне її ім'я – Уляна або Оляна. Це земна вода. Недарма про неї згадують разом із землею. Вода Уляна, земля Тетяна. Тому що нижче земних вод є води підземні. І от у цьому підземному царстві володаркою виступає Олена. Найчастіше в казці Олена – це змієва дочка. Вона прекрасна і тягнеться до духовного переродження, хоче вийти в біле світло. Заради цього вона допомагає своєму судженому царевичу перемогти батька Змія та матір Зміїху. Але чи чекають на неї в цьому світі? Свою любов Змієвій дочці доводиться завойовувати і відстоювати. Тому що її суджений, переступивши поріг свого дому, поцілував кого-небудь із родичів, з цим зіткненням із земним світом вмить стер зі своєї пам'яті все, що відбувалося в потойбічному світі, забув про свою наречену. Не розумію, чому такого великого значення тут надається саме поцілунку, що в ньому особливого? Я б відповіла тобі, що не розумію твого легковажного ставлення до поцілунку. Адже коли людина просто заходить в хату і каже «доброго дня» чи «доброго здоров'я», її слово, вилетівши з уст, вже діє само по собі, а поцілунок – це поєднання енергій.
Як тільки парубок з'єднався чуттєво із енергіями земного світу, його пам'ять про колишнє буття у світі інших відчуттів миттєво зникло. Поцілунок, як політ над купальським вогнем. Це зараз люди перестали усвідомлювати, що таке поцілунок без любові, поцілунок як формальність. Минув час, і надумав хлопець женитися з другою нареченою, а та дівчина, що вивела його з підземного царства, зробила із тіста голубів і пустила їх по столу, а голуби ожили і заговорили людським голосом. Чи забув ти, як ми разом із підземного полону вибиралися? Забув, забув. Чи забув ти, як я перетворилася в ріку, а ти став окунем, щоб врятуватися від змія? Забув, забув. Послухав цю розмову хлопець і згадав свою справжню наречену, і привів її в батьківську хату, і зажили вони щасливо. Але тільки після того, як вона три доби пролежала на порозі його хати. Тайна переходу. Дві найяскравіші царівни зі світу казки – це, безсумнівно, царівна жаба і Анна Пристояна з українських одноіменних казок. Не можу зрозуміти, чому саме жаба. Ти говорила про морських царівен, це зрозуміло, а от жаба – найнеприємніше і найнепривабливіше в світі створіння. Багато ти розумієш про жаб. Можливо, найбільш загадкове створіння, так буде точніше сказано. Зелена жаба вважалася в народі очищає воду, а очищення джерела життя – це найважливіша робота в цьому світі. Зелену жабу господині влітку клали в молоко, щоби зберігало свою свіжість. Це так, дріб'язок про природу жаби. Якщо допустити, що життя на землі почалося з води, то першими виповзли на, виповзли на сушу саме земноводні істоти, типу жаб. І ці істоти, можливо, єдині на нашій планеті, зберегли здатність саморозмножуватися. Так-так, у минулому столітті вчені натрапили на дивовижний вид австралійської жаби, яка існує в природі лише як самка. Сама несе яйця, проковтує їх та виношує пуголовків у своєму шлунку. Кажуть вчені, що впродовж періоду виношування своїх малят жаба нічого не їсть. Травні процеси в шлунку припиняються завдяки їхній особливій речовині, яку виділяє її шкіра. Чи не тому молоко не скисає, бо та речовина нейтралізовує всі процеси бродіння і окислення? Ти не підкажеш мені, звідки про це знали українські селянки? Просто так, методом спостереження? Можливо, і так. Але чи не в цьому феномені саморозмноження розгадка казки про Івана Царевича і його царівну жабу? Адже у всьому світі відомі міфи про праматір всього сущого, яка самовідтворилася з безлічі створінь. Вона почала творити цей прекрасний світ, бо вона пара Ів Ана, цар Івна. Ти тільки згадай, як змальовує цю, цю героїню казка. Її танець на царському банкеті – це танець самої богині земної родючості Дани, Тани, Лелі. Адже навіть саме слово «танець» означає рух Тани. У діалектах української мови зберігається і форма «данець», адже творення світу відбувається у неспинному русі, у танці життя. Щомиті ти можеш спостерігати за цим сяючим у своїх формах і ритмах танцем живих клітинок, істот. Танцює вітер в небі, танцюють хмари, листочки на деревах, колишиться в плавному русі трава, вода веде свої невгамовний хоровод між берегами, вимальовуючи меандри внутрішніх енергетичних потоків, які рухають танцем вод. І твоє серце теж танцює, то прискорюючи, то сповільнюючи свій танець, виконуючи мелодії любові, ритму життя. От вона змахує своїм білим рукавом, на якому виткані всі символи життя, і краплі вина із царської весільної учти розливаються у величне озеро, а на тім озері піднімається чарівний стовп, а по тім стовпі кіт ходить. До гори йде, пісні співає, а донизу йде, казки оповідає. Далі махнула лівим рукавом, і в саду захвилювалася синя ріка, а по ріці білі лебеді попливли. Захотіли повторити механічно всі її рухи інші невістки, і ледь цареві очі кістками не повибивали. Це казка для наших учених. Їм би нарешті зрозуміти, що саме лише копіювання природних механізмів ні до чого доброго не приведе. Треба бути майстром, як ти говориш. Нарешті ти починаєш розуміти езотерику казки. Вона говорить притчами, символами, алегоріями, щоб вибити на полама... та поламати всі виверти і викрутаси твого розуму і дати тобі можливість пізнавати і відчувати світ більш тонкими інструментами сприйняття. Я однаково не можу сказати, що мені все зрозуміло в цій казці. Ти багато говорила про волю і любов, і я розумію, що царевич порушив закон, коли спалив шкірку жаби, але мені не зрозуміло, навіщо царевичі стріли пускають, щоб знайти своїх суджених. А ти поміркуй гарненько, в казці все символічне. Від цієї символіки всі народні звичаї, ворожіння на долю. От на Купала дівчата пускають в воду вінки і чекають, що вони вкажуть йому, в якій стороні чекає милий наречений. Але ж це й вінок, символічна стріла, послана серцем у всесвіт. Поклик любові. Так, це поклик любові.
Вся світобудова пронизана живими, невидимими нитками-стрілами, що летять від серця до серця. Люди просто так не зустрічаються, просто так не притягаються, вони пускають стрілу і шукають відповіді. А коли знаходять її, як царевич знайшов у жаб'ячому болоті, то відступати від своєї долі вже не мають права. На те він і герой, істинний царевич свого життя. Він розуміє, що в виборі пари доля дає лише єдиний шанс. До речі, <clears throat> такий звичай був колись в Україні – загадувати пусканням стріли з лука, у якій стороні шукати наречену. Адже чоловік – це мисливець, і у весільному обряді наречена символічно виступає в ролі упійманої на полюванні куниці, дарунку долі. Але в питанні вибору нареченої і нареченого теж не все однозначно, хоч весільний обряд, що зберіг стереотипи мислення всього лише впродовж декілька тисяч літ, підкреслює ідею вибору нареченої нареченим, десь в глибині зберігається пам'ять про ще давніші часи, часи матріархату, коли саме жіноче начало верховенствувало у створенні сім'ї та родини, як саду винограду. І цей звичай вибору нареченою нареченого описаний саме в казках. Яскравий приклад – казка про Марію Чудівну. Іван, бідний парубок, іде в пошуках долі за клубком ниток, а й, е, у якому благословення матері. Він не знає, куди веде його доля, а вона веде його на поклик любові. Цей поклик уже подав золотий птах Марія Чудівна. Вона знає кожен крок свого судженого. Як би він не ховався за її одягом, вона бачить його серцем і знає, навіщо він прийшов, тому що вона вже зробила свій вибір. І всі подальші випробування героя її батьком, великим чаклуном, це насправді випробування його дочки, що взяла на себе тіло земної жінки, випробування на рішучість, любов і силу волі змінити цей світ. І так само приймають вибір долі всі інші казкові царівни, адже вони теж допомагають нареченим домагатися своєї руки і серця. Але наречених в казці багато. Давай поговоримо про ще одну героїню, котра вийшла не з вод, а з вогненого моря, про Анну Престоянну. Щось я знову не розумію. Ти говорила про свято Купали і про те, що сонце – чоловічий вогнений початок життя, а вода – жіночий, материнський. <clears throat> Чому ж тут одна прамати життя виходить із первісних вод, а інша із вогню?
Мені подобаються твої запитання, <clears throat> тому що відповідь на них непроста. І в той же час зрозуміла так само, як у загадці про первинність яйця чи курки. Ось послухай, земля, що обрала собі в чоловіки небесного Індру, красуня, що в страху уникла змія і на якій горить вогонь, що в воді ховався. Це з текстів, з текстів Атхарвавіди. Дуже вже закручено, чи не так? Про народження вогню з первісних вод розповідають міфи північноамериканського племені Черокі. З-під землі видобуває його герой маорійського міфу. Як бачиш, про первинність вогню або води так само багато міркували і міркують в усьому світі, як про первинність яйця чи курки. І знаєш, найчастіше приходять до того ж висновку, до якого прийшли наші пращури, оспівуючи любов Івана та Марії, що вогонь і вода тотожні, нерозлучні поняття. В одній із зороастрійських пам'яток говориться, що вогонь і вода – одна субстанція, батько і мати всього сущого. В іншій сказано так, оскільки вони створені разом, то є братом і сестрою. Я наводжу тобі аргументи зі світової міфології і космогонії, тому що ти засумніваєшся в істинності сказаного, якщо я буду наводити лише близькі приклади з української міфологічної традиції. Адже на Водохреща в нас колись святкували народження матір'ю світового порядку і життя Ладою двох небесних близнюків Леля і Лелі. Лелю ще називали Даною, матір'ю земних вод. Схожі божественні близнюки є й у єгиптян. Це Шу і Нут, народжені богом сонця Ра. Так, закидала ти мене аргументами. Простіше було б сказати, немає вогню без води, а вода без вогню мертва. От бачиш, як все начебто б непросто, але насправді зрозуміло, тому що в природі живою вважається вода, заряджена блискавкою, потужним електричним розрядом. Повернімося до казки про царівну жабу, адже коли вона виїжджає зі свого будинку каретою, то грім гримить і блискавки палахкочуть. Усе в цьому світі перебуває в єдності, і можна б назвати його вогненим морем, яким бачимо на сході сонця, коли танцює вода в золотих долонях вогню, жива й трепетлива риба мати, з лона якої народжується все суще. Адже символ не тільки прекрасний, але й точний, чи не правда? Ім'я теж символ, тому розглянемо найбільш глибинний код, прихований в ім'ї Анна.
Ім'я Анна дзеркально відображене. Воно таїть в собі ядро початків, безконечність відображень світла в дзеркалах світобудови. Тому по ієрархії світла Анна як космогонічний символ праматері світу стоїть найвище від усіх інших своїх проявів. Нижче неї Лада, Дана, Марена, Марія, ще нижче Уляна, Олена, тому й Анна в шумерській міфології богиня неба, і абхазька Анана, і вірменська Анахіт, мати родючості, авестійська Анахіт, могутня, непорочна богиня води й родючості, які зображалися в образі величного птаха, грецька богиня Ананки, як мати Мойр, вершителька людських доль, римська Анна Перенна, богиня Нового року. Все це лики єдиної матері, виявлені адекватно навіть у звуковому коді імені. Цей приклад, до речі, підтверджує єдність всіх світових мов, існування єдиної душі у слові людському. Але от що цікаво, казка завжди нагадує про дуальність світу. Кожен символ має своє дзеркальне відображення. Яскравим прикладом такого відображення є героїні української казки царівна Оленка і красуня Полонянка. Це знову сюжет про царівних близню... чарівних близнюків. У царя росте двоє чудесних дітей, дочка і син. В золотому волосі Оленки сяє місяць, а в темних кучерях Іванка світить сонце. Оскільки інших таких дітей в світі нема, то виходить, що Іванко з його царственним саном втіленого сонця не може взяти за дружину звичайну земну дівчину. Йому підходить тільки золотоволоса сестра Оленка, у кучерях якої сяє місяць. Оце символ. Суцільна темрява несе в собі сонце, а яскраве золоте світло приховує собі образ темної ночі, срібний місяць. Спробуємо намалювати цей символ. Це ж найдавніший символ єдності світу, знайомий нам ще з часів трипільської культури, але пізніше привнесений в нашу культуру зі Сходу. Інь-янь, от цікаво, ти про це знала і якось одразу не дала зрозуміти? Якщо чесно, то знала, але якось не візуалізувала його саме як інь-янь, тому що символ цей подвійної дії, ідея єдності світу подається як певний зв'язок протилежностей, що дзеркально відобразили свій зворотний лик. День і ніч, небо й землю, чоловіче та жіноче, але обидвоє рівні по своїй ієрархії у світобудові, тому творять пару. А крім того, кожний з цих двох розділяється в самому собі. І чи не є це ще одним підтвердженням того, про що ми тільки що тлумачили? В воді є вогонь, а в вогні є вода. Первинним є й одне й інше, тому що разом творять єдине дуальний світ світобудови.
Послухай, це настільки важливо, цікаво, що, можливо, не варто говорити про подальші деталі казки, адже зав'язка і розв'язка – от вони. Та яка там розв'язка, як говориться, чим далі в ліс, тим більше казки. В казці так переплетені космогонічні побутові мотиви повсякденного людського життя, що їх іноді важко розплутати та розкласти на різні полички свідомості. Адже вона, як чарівниця, ховала ці скарби знань в своїй таємничій скрині, загорнені в алегоричні форми тисячі й тисячі років. Там Сіта, щоб довести чоловікові свою правдивість і чистоту, теж входить в землю, у лоно своєї матері Праджапаті, з якої вона колись вийшла. Тричі просить свою матір землю розступитися і прийняти її тіло. Теж робить і наша казкова Оленка. Ти тільки послухай її пісню, її молитву, заклинання до матері землі. Ви дзвони задзвоніть, ви ляльки заспівайте, ти, земле, розступися, нехай я війду в тебе. Дзвони сумно задзвонили, ляльки жалібно заспівали, земля розступилась, і Оленка увійшла в неї по коліна. Дзвони, ляльки, адже це магічний обряд, що, що супроводжує в інший світ. Якщо говорити мовою людини, яка заледве щось розуміє в народній магії, але що це означає у символіці космогонічній? Ці кола потужних випромінювань дзвонів, що пронизують весь всесвіт, цей спів якихось ляльок. Постривай, отут є якийсь словесний код, адже в українській мові слово лялька звучить як ляля, а ляля, леля – імена матері землі. Може, це земля-мати співає свою чарівну пісню, щоб допомогти Оленці війти в своє тіло. Або це колискові люлі-гулі, що переносять душу у світ сновидінь. Може, казка розповідає про чарівний сон, смерть в земному розумінні, тобто про нове втілення або про нове народження в земному тілі. Оленка входить по коліна, потім по пояс, а далі повністю зливається з землею. А що ж відбувається далі? Ти вже переконала мене, що в справжній казці нема несуттєвих деталей. А далі щаслива розв'язка. Під землею царівна зустрічає свою двійницю, теж Оленку, із золотим волоссям та сяючим місяцем. І знову звучить її заклинання до матері землі. Ви дзвони задзвоніть, ви ляльки заспівайте, ти, земле, розступися, нехай я вийду з тебе. І вони обидві виходять на білий світ. Так от загадала казка. Стоїть собі поряд і посміхається, ніяких підказок. Все інше ми повинні розгадати самі. Не для того вона загадки загадувала, щоб легко відповіді роздавати. Але ти вже здогадався, поклик любові привів іншу Оленку володіння чорнявого царевича із казки «Щасливий кінець».
А мій розум, який дуже любить розгадувати казкові загадки, все ще не може заспокоїтися. Він далі продовжує пошук і швидко підказує, а може, входження Оленки в землю – це втілення її на землі. Може, друга Оленка – це лише тілесна оболонка першої, душі. Так, в цій дорозі відшукування казкових скарбів неможливо вичерпати свою фантазію і зупинитися. Вже згадувалось, що героїні, за яких змагаються казкові богатирі, представляють різні світи – наземний, небесний, Анна Пристоянна, підземний і земноводний царівна жаба, золотий птах і морська дівчина, про трьох братів і пшеницю, що двічі на рік родила. Морська золотоволоска, посестра Анни Пристоянни. Їх образи дуже близькі. Вони приводять із собою всі багатства цих світів, в яких приходять, випробовують своїх суджених і додають їм божественної сили через купіль у киплячому молоці. Оленка з Іваном рідні брат і сестра, тобто є двома складовими, складовими небесної вогняної сутності, як Лель та Леля. А парування в казці відбувається між представниками різних світів. Оленка земна, під охороною змія, володаря земних стихій, і вона виривається з-під його волі, <clears throat> аби з'єднатися зі своєю небесною сутністю. Ця казка справді унікальна і дуже поетично емоційна. Подібність її героїні до Сіти, дружини арійського царя Рами, просто вражаюча. Ось порівняй. Коли Сіта на довгих літах випробувань у вірності своєму чоловікові приходить в його палац, щоб засвідчити перед всіма свою чистоту і непорочність, вона заклинає такими словами: «Ніколи нікого, окрім Рами, не було в думках моїх, і якщо я сказала правду, нехай розкриє мені мати земля свої обійми». Сіта теж проходить крізь лоно матері землі, і в цьому глибина світоглядних архетипів наших пращурів, що боготворили матір землю сиру. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.